Вітаю, товариство! Поки у мене корона, я можу записувати тільки таро-прогноз, більше ні на що таке ґрунтовне не вистачає. Тому дивимося наш дивний таро-прогноз. Як там я рубрику назвала? Дуже дивний таро-прогноз. От, це вже буде другий випуск. Коротше, згадуємо цифру, більше нічого згадувати не потрібно. Думаємо про себе. Можна дивитися всі три варіанти і думати, що це для вас, а можна вибрати одну цифру від 1 до 3. Погнали! Говоримо сьогодні по трьох аспектах. Раз, два і три. Перший аспект буде про домінування, окей. Другий про якусь нездорову жертовність. І трійки будуть слухати про або якогось мужчинчика, або про повернення, в принципі, пристрасті до життя. Голос у мене сьогодні такий чуть-чуть еротичний, пробачте, <clears throat> ще не повернулась я в форму ніяк, корона мене не покине і її наслідки. Так, пігнали по домінуванню. Що там? Швидше за все, люди, які обрали перший пункт, звикли поводитися дуже наполегливо. Звикли, по-перше, брати на себе відповідальність за все і вся, що коїться навколо, і бути такими рішалами в будь-якій ситуації. І ця поведінка, ви могли розуміти це останнім часом, приходили якісь ситуації, ви зустрічалися лицем до лиця з якимись кризами, до вас, можливо, поверталися якісь люди з минулого, все ось це комплексом показувало вам, що така поведінка більше неефективна. Поведінка, коли ви занадто багато на себе берете, занадто багато вішаєте і навалюєте на себе відповідальності і за себе, і за інших людей. Відтак ви можете поводитися і занадто домінантно, розумієте, як наслідок потім і з людьми, і в якійсь професійній діяльності, і з кимось, хто вам близький, і, в принципі, демонструвати себе в соціумі якось надто так домінантно, і головне, що це не йде вам в плюс. Ладно, би це було частиною вашого образу і якось допомагало вам, так, у соціальній діяльності, і в особистому житті, і в принципі, а це не йде вам в плюс, це домінування йде вам в мінус. Це марне домінування, воно вам шкодить, цей образ не ваш. Образ такий: я сам, я сама, я все можу, мені ніхто не потрібен.
я у себе є одна чи один, він більше не діє, він якось втратив свою актуальність. Щось тут мені вам хочеться сказати, тим, хто обрав перший варіант, що ваша сила, вона якась дуже показна, показова, вона якось дуже штучно роздута. Ви ніби себе переконуєте в тому, що я все зможу, я сама, як там стара кончена радянська приказка, але от хочеться їй сказати, що це от я і лошадь, я і бик, я і баба, і мужик, тут таке. Вибачайте мене за цей такий ганебний сороміцький радянський фольклор. Я намагатимусь такого не вживати, але тут прям захотілося сказати, зробимо поправочку раз на мою корону, два на те, що ретро Меркурій, а він по мені так пройшовся, ви собі просто не уявляєте. Це найжахливіший ретро Меркурій у моєму житті, офіційно заявляю, на даний момент. Так от, тут треба трішечки пригальмувати. Пригальмувати і втамувати свою жагу домінувати, розглянути якусь іншу стратегію поведінки. Все, перевернутий імператор. Приїхали. Дивіться, все, що ви до того будували, воно зараз або зруйнувалося, або не працює, або показує вам дуже хренові результати, якраз через те, що ви продовжуєте діяти за оцією хибною стратегією. Розслабтеся трішки, будьте м'якші, пробуйте змінити свою поведінку з іншими людьми, пробуйте якось врівноважено підходити до всіх питань, десь, де треба, може, перечекати, десь, де треба поступитися, десь, де треба домовитись. Тут от тим, хто обрав перший варіант, взагалі треба вимкнути якусь агресію і наполегливість. Зараз ви переходите у той етап життя, коли вам треба вчитися не битися, так, а танцювати, вчитися мистецтву танцю, вчитися якось слідувати за партнером, щось таке, не проявляти оцю таку свою абсолютно вперту, мені хочеться сказати тупу, ну хай вже буде сьогодні, хай буде, вперту і тупу силу, жорстокість, щось таке дуже нераціональне, а тупо агресивно пригнічувальне щодо інших людей досить. Коротше, заплутано розказала, але нехай буде. Вам треба трішки розслабитись і перестати бути такими альфа-домінантними, тим більше, що це вже, в принципі, не діє. Не знаю, тут і хлопчики, і дівчатка, хто мене дивиться, трошечки розслабляємось, пробуємо, вдягаємо на себе трішки інші ролі, бо тут щось прям не те, щось прям ви не туди зайшли із цією своєю силою, я вся така сильна. Це ж теж, по суті, метод себе пожаліти. Ну, типу, ви ж бачите, що це не діє і неефективно. Але сказати всім, вот, я така, я такий, весь самотній вовк, ніхто крім мене про мене не подбає, і так якось кохатися в цьому образі, хоча бачити, що він приносить тобі тільки страждання і результати зі знаком мінус. Ну, таке собі. Таке собі. Це один з видів западання в жертву, хоч, може, і не очевидний. Так, двічки. В двійок у нас була що? У нас була якась дивна жертовність навпаки. А ну. Швидше за все, мене дивитимуться люди, які недавно пережили якусь втрату або інше емоційне потрясіння, що стосувалося жінки повітряної стихії. І через це вони начебто не до кінця прожили цю травму, пов'язану з жінкою повітряної стихії, і продовжують перебувати в стані хронічної провини і хронічної жертовності. Угу, в них навпаки якась така проступає м'якість, м'якосердість. <clears throat> На відміну від попереднього пункту, від одиничок, ці люди прям погрязли в якихось таких емоціях. Можуть вилазити якісь залежності по дияволу, щось, що ви не можете приборкати. Емоційно дуже складно, ви ніби оголений нерв, який не може ніяк вирулити з ситуації. Ось така комбінація цікава, що навколо ніби багато людей, але кожен із них втручається у вашу ситуацію, кожен із них намагається вам щось порадити і якось ніби сіпає у свій бік, так, перетягує на свій бік. Але оскільки це не одна людина, їх зараз багато, можливо, багато людей намагаються якось витягнути вас з кризи, щось порадити, чимось допомогти, але ви настільки зараз не в продуктивному стані і в трошечки неадекватному, що ви ніби якось прагнете до кожного з них прислухатись, і в результаті нічого з цього не виходить, тому що... А чого? А тому що чого? Тому що ви ще не до кінця в формі. Двієчкам бажано би, в принципі, зайнятися якось своїм тілом, можливо, взяти якусь паузу, відпустку, себе чимось потішити. Багато дисків випадає. Просто зайнятись здоров'ям, тілом. Зайнятися, можливо, Налагодженням режиму дня, почати з чогось такого банального, простого повернути собі якусь рутину, якщо ви або досі проживаєте ось цей стрес, про який я сказала на початку, або вже пережили, але все одно ще в турбулентності. Поверніть собі рутину, це дуже допоможе. Не треба зараз кидатися до всіх, хто хоче вам допомогти, слідувати за їхніми порадами. Почніть з себе. Поки ваші емоції не вляжуться, поки ви не налагодите знову контакт з тілом, нічого не буде, ніяка порада не подіє. Почніть з себе і з власного режиму дня, з відновлення свого спокою. Я не знаю, там, їсти за розкладом, мінімальний спорт, список справ, не дуже великий, такий, щоб ви встигали його виконувати за день і не розчаровувались, просто щоб ваша оця дофамінова система знову налагодилась, коли ви відзначаєте оці галочки в списку. Хай це будуть елементарні пункти, але щоб ви їх точно виконували. От прям візьміться за це, складіть собі якийсь розпорядок і займіться тілом, здоров'ям, зосередьтесь на цьому все. Це зараз ваша зона відповідальності, яка допоможе загалом вам вийти з такого дуже якогось важкого, жертовного, пригніченого і абсолютно нездорового стану. Ось, зосередьтесь на цьому. І всіх порадників поки що чуть-чуть так вбік. Це класно, що вони вам хочуть допомогти, якось зарадити, але ну, ви ж бачите, що це не діє, давайте чуть-чуть самі включайтесь в роботу. Трійки. Або про мужика, або що? Або про якийсь ваш запал. Так, тут у нас. Лицар. О! <laughs> Є шанс у трійок, до речі, гарно провести час за кордоном найближчим часом. Ось так. Тож, якщо вас будуть десь кликати, навіть якщо вам здається, що у вас немає грошей, у вас немає можливості, у вас немає часу, у вас немає бажання, їдьте, тому що там буде <laughs> така класна карта, яка в Таро Тота. Я зараз активно вивчаю Таро Тота, тому що, ну, я люблю Таро Вейта. Я з нього починала, я в ньому абсолютно орієнтуюся дуже класно, плаваю вже дуже-дуже довго. А от Таро Тота — це для мене якась така новинка, воно для мене відкриває нові сенси, нову символіку і якісь нові грані окультизму, тому я надзвичайно тішусь. Так от, ця карта тут означає розпуста в Таро Тота, яка випала вам, трійки, і вона поєднується з Всесвітом. Тож, насправді, у вас є шанс зустріти якогось класного партнера, який вас зарядить, заразить якимись ідеями Головне, щоб тільки ідеями. І ви з ним гарно проведете час, ви цим наповнитесь, ви почнете щось нове у своєму житті. Ви, до речі, віднайдете отой самий спокій, якого, можливо, давно не відчували в своєму житті. От дійсно, в трійок може бути таке, що вони дуже залипли в якійсь своїй рутині. От в них є тільки ця рутина, більше нічого нема. У нас тут одинички були перезбуджені, двійки навпаки пригнічені, а от трійки якісь такі до ідеального спокійні і зациклені, якраз зациклені на своєму розкладі. От в них є те, чого не вистачає зараз двійкам. І трійки, за рахунок того, що вони вже так в цьому всьому процесі погрузли, вони можуть навіть не розглядати можливості щось чуть-чуть поміняти, з'їздити на якісь легесенькі, легосенькі вихідні відпусточки і дійсно здобути собі там якийсь скарб, якусь нову плюшку, навіть у вигляді нових стосунків або людини, або навіть гарно проведеного часу. Але це вам необхідно зараз сказати життю так, бо що? Багатство, розкіш. Слухайте, трійки, у вас самий жирний розкид, я вам так скажу, самий жирний. Ви, ну, коротше, там нові можливості. Там дуже багато нових можливостей. І якщо ви не почнете ось цей рух, пробувати щось нове у своєму житті, та сама поїздка чи погодитися на якусь пропозицію, то ви можете просто надовго застрягти в такому стані, коли от нічого не міняється. Коли все стабільно, але стабільно не цікаво. Що от, ну, нудьгу ви почнете відчувати дуже і дуже і дуже швидко. Вам треба йти за... <laughs> Слідуй за білим кроликом, так? Як в Алісі в країні чудес, або як в Матриці. Вам прям треба найближчим часом прийняти від когось пропозицію і піти от у ці от життєві пригоди. Це основна моя порада. Може, трішечки цього разу вийшло скомкано, але я сподіваюся, вас тут нічого не дивує ані на цій сторінці, ані в рубриці «Дуже дивний таро-прогноз», бо на те він і дивний таро-прогноз, щоб він був отакий. Терміну у цього прогнозу, ну, в принципі, нема, ну, нехай буде, що він діє там місяць з моменту перегляду. Але от коли ви його переглянули, не так вже є важливо. Я всім бажаю хорошого дня. Я аж трішечки, чи хорошого вечора, не знаю, коли ви це дивитесь, я аж трішечки наповнилася, знаєте, коли трошки сіла за роботу, хай навіть за таку мінімальну записати розкид. Прям аж натхнення з'явилось. Може, піду і ще щось пороблю, поки в мене немає температури, поки мене ще не схопив страшний кашель. Тож, знаєте, головний мінус корони, от того Тією, що я цей раз заразилась, вдень може бути більш-менш норм, а вночі ти починаєш просто кашляти і задихатися, як дурний. І це ужасно. Це так жахливо. От. І через це ніяк не може нормально вирівнятись голос, тому що ти вночі, коли кашляєш, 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 ти собі дуже надираєш це горло, і воно постійно подразнене, і постійно така тренда, і постійно чуть-чуть таке захрипле, бо ніяк не може зажити. Не хворійте короною, будь ласка, неодмінно долучайтесь в усі мої соцмережі, долучайтесь до мого курсу з вивчення рун. На нього зараз дуже вигідна ціна, адже я пробую писати новий уже в розробці, тому на цей надзвичайно вигідна ціна. Він підійде всім, хто хоче ґрунтовно познайомитися з рунічною базою, з міфологією, з будовою дерева Ігдрасіль і всім цим, і навчитися на базовому такому хорошому, якісному рівні володіти рунами і не боятися їх. Ось так. Ну, бувайте! До наступних зустрічей!